Сказала, що іконопис дуже недоцінена саме як наша історична спеціальність, тому що вона стільки має традиції, канони, які взагалі не пошатнулися. Вони тисячу років існують, і якби і чомусь ця саме сфера нас не дуже цінується. То я, хоча я вважаю, що вона дуже має глибокий, глибоку історичну цінність для нас. Хоча, по, по факту, якби спеціалістів немає, які б могли за цим доглядати, які могли ну, і саме да. тому треба популяризувати. Популяризувати все це особливо, особливо для молодого покоління. Дітям треба долучати до того, що їм притамає, так. до того, що їм лежить, до нічого лежить а, душа в них. Все іде з родини, все йде з родини, і е, саме цінність. Батьків побачити оці природні задатки треба згадати Григорія Савича Сковороду, який казав про споріднену працю. Обов'язково без спорідненої праці людина не може бути абсолютно щасливою. Шановні друзі, вітаю! Мене звати Сеуко Євген Миколаєвич. Я з гордістю представляю Національний університет Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка, кандидат від наук, доцент в кафедри мистецьких дисциплін. Буквально декілька слів про університет Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка. До речі, дуже символічно сьогодні якраз день народження нашого славетного кобзаря. І в цей день ми якраз Присвячуємо наше таке невеличке інтерв'ю якраз мистецтво, оскільки не всі знають, що Тарас Григорович, він по суті своїй, був з художником, вже потім поетом. Ну, і наш університет, він вже з 2017 року є класичним, відкриваються постійно нові спеціальності. а ми відповідно представляємо мистецький напрямок кафедри мистецьких дисциплін на факультеті дошкільної початкової освіти і мистецтва. На цій кафедрі у нас працюють творчі викладачі, навчаються творчі студенти, музиканти, художники, які здатні цілком реалізуватися в межах наших навчальних дисциплін, які працюють творчі, виступають. Роблять свої виставки, представляють себе на місцевій арені в, в межах України. Випускники у нас також достатньо знані і в місті, і поза містом. А сьогодні, в межах проєкту співпраці з е, бібліотекою Короленка, ми е, і в межах проєкту відкриваємо нові, нові імена. Хочу представити вам. Е, Студентку нашої ну, достатньо молодої спеціальності це Ну23 образотворче мистецтво, декоративне мистецтво реставрація, де ми готуємо фахівців, художників-виконавців. І хочу вам представити студентку 3 курсу Реме Ярославу, яка сьогодні розкаже нам про своє захоплення. Про о, свою творчість, і яка вже в принципі виходить на, на професійний рівень. А саме Ярослава в нас, крім того, що вона гарно навчається, вона зовсім нещодавно народила прекрасну донечку Маргариту. Ми вітаємо тебе. Спасибо. Бажаємо, щоб ти знаходила баланс в житті між навчанням і родиною і yes. все встигала. І щодо. Професійних інтересів, та це іконопис. Ви Бачите, дівчина абсолютно вона молода, е, а е, цікавиться іконописом, тобто, це о, така класична техніка, тобто старослав'янська. Да, е, старослав е, да, будь ласка, розкажи, як ти прийшла до, до цього. З дитинства я завжди цікавилася саме іконописом. Мені цікавила ця сфера, тому що вона мене дуже дуже притягувала тим, що вона дуже незвичайна. По перше, це і зворотня перспектива. Наприклад, якщо ми в мистецтві пишемо перспективу за горизонт, то виконапи це на обратна перспектива, це взагалі інший стиль, інше, інше бачення. Якби інший погляд людини на щось божественне, на щось величне, те, що нам не, якби те, що ми не можемо побачити. Я зображаюся тих, я зображаю, святих, я зображаю якби, Бога, і для мене це важливо, тому що не просто, не просто написав щось, а саме навчитися цьому, як робити це правильно, як писали наші предки, як писали тисячу років тому. Є дуже багато робіт, які пролежали тисячу років. Мене дуже це хвилювало, як це так, така робота може пролежати тисячу років. Тоді, коли почала цим цікавитися, я зрозуміла, що це не просто так, це дуже велика технологія, саме в обробці дерева, саме в підготовці до самої саме доски до написання, Це підготовка самого ґрунту, підготовка саме стиль написання, фарби, які використовуються, вони теж. Мають такий склад, що він може дуже дуже довго зберігатися для цей матеріал. І він взагалі, чому не дуже яскравий колір, це навпаки тому, що це натуральний пігмент, який робиться з натуральних мінералів, і воно все пишеться під такий саме канонічний стиль. Тому я завжди дуже цікавилась, і коли я приїхала в Чернігів навчатися, мене дуже зацікавили курс саме іконопису. І я пішла на ці курси, і там мене була дуже гарна викладача Оксана Миколаївна. І вона дуже добре, мені як би, нам дуже добре нас навчала, показувала, як це все робити поета, якби я зрозуміла, що це не просто як би, взяв, намалював картинку, там і все. Це дуже довгий процес. І якщо навіть трішки ти не щось ну, невправно зробиш, не ту пропорцію зробиш, якусь фарбу або неправильно накладеш ґрунт, то все, вся робота може бути загублена. І я почала це внікати, бо я навчалася три роки на курсах, потім почала потихеньку трішки писати свої роботи. У мене був і досвід трошки розпису саме храмових, храмових стін, Якби. І я трішки вже в принципі розумію саме техніку, можу трішки розповісти саме про роботу написання. Мій вчитель дуже мені добре пояснює, саме як виконуватися дуже важливо пропорції. Мій вчитель навчив мене правильно малювати пропорції. Малюнок, наприклад, живопис це дуже важлива частина іконопису. Без правильних пропорцій, побудування фігури і правильних пропорцій, і саме лиця, не може існувати добра, гарна ікона. Якщо ти хоч трішки навіть пропорції не втримаєш, то буде, вже не буде цілісна картина. Тому і саме Іконопис з живописом дуже добре зв'язаний. І ті люди, які навчаються на іконопис, завжди проходять саме і курси живопису, рисунку, академічного рисунку. Це дуже важливо. Якби, хто хоче займатися цим, цим треба розуміти, що треба вивчати всі сфери одразу. Дійсно, академічна основа має бути, і, і щодо іконопису, і щодо інших сфер творчого мистецтва. От, наприклад, Оксана Миколайна, той вчитель, який був у вас на курсах конопису, хочу сказати, що та, це наша випускниця, теж закінчила Чернігівський університет, і потім продовжила самореалізовуватися, навчатися іконопису. І зараз вона вийшла на чудовий професійний міжнародний рівень. І дуже добре, що в неї є продовження. От в твоїй особистості і ще я знаю, що е, твій чоловік також да, ми... в цій сфері працює. Розкажи трошки про це. Ми, якби, познайомилися на іконах на цих курсах, і ми якби дуже захоплюємося саме розписом, монументальним розписом розписом стін. На якби таких масштабів ми ще не дійшли, але от саме в трішки вже проспіваємо в розписі саме ікон. Я от можу вам хочу вам представити одну з моїх робіт. Це Володимирська ікона. Вона написана саме ж в русському стилі. Дрівні руська, древні живописи, старослав'янська. Живопис вона саме виповнена повністю із натурального пігмента. Натуральний пігмент він робиться на основі емульсії яйця. Та фарби, і саме сухої фарби, яка робиться з натуральних мінералів. Це, наприклад, може бути охра, вона робиться наприклад з піску. Наприклад, це може бути курант, який робиться з полудрагоцінного камня. Це може бути кіновар, яка робиться із витяжок взагалі, з ртуті. Це дуже дуже різноманітні Кількість фарб, які раніше вони були як основна фарба, і вона чому вона дуже цінна, тому що вона не вигорає з часом. Як наші хімічні пігменти, хімічні фарби, вони вигорають. А от те, що натуральне, воно не вигорає, воно довго зберігається. Якщо воно правильно все написано, правильно покрита, воно буде дуже довго лежати. Така робота може пролежати від цілому 500 років. Це ольха. Ага. Для іконку підходять два види дерева. Це ольха і, і ліпа. Ці дерева повинні спочатку висохнути. Їх повинні, вони прилежать три роки, ага. щоб повністю просохнути, щоб вони, з них вийшла волога, щоб вони, вони повинні бути продезінфіковані про від всяких комашок, щоб в них не завелося до чого. Потім майстер. Я, я не займаюсь дошками. У mm -hmm. мене є майстер, який сам займається, тому що я відповідаю за якість своїх робіт. І я не, не mm -hmm. беру тільки добре дерево. Він бере розпилює дошкою декілька частин і вставляє от шпуги. Ага. Ці шпуги дошку, вони застерігають дошку від, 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 а, від деформації. Яка ага. може статись, наприклад, якщо ікона знаходиться або в дуже сухому, або в дуже сухому, наприклад, приміщенні, або дуже такому вологому, щоб воно не деформувалося. Сама ікона покривається спеціальним клеїться холст, в основу на дерево клеїться холст. Спеціальним і желатіном, це все на все натуральні мінерали, все натуральні фарби. Потім пишеться саме ікона. Саме ікону теж не просто не можна просто побачити картинку і написати. Знати треба послідовно, знати виконатися, кожна, кожен момент, кожна деталь і має свою назву, має свої пропорції, має свою кількість, як, наприклад, скільки треба накладувати слоїв кожної фарби. Якщо казати про, саме про цю роботу, то тут я писала чисто натуральними пігментами, не використовую ніякі хімічні засоби, Ось це саме тут німби мають позолоту з натурального сосального золоту. Це таке золото, яке має листове золото, яке роздавлюється, воно має менше міліметра торщину. І воно е, спеціально пресується, і це золото йде на позолоти, саме ікон. Тут небагато золота, але вони тут присутні. І щодо оформлення, якби, я завжди стараюся оформлювати їх під стиль. Якби ці ікони. Е, тут я можу сказати, що я писала, е, писала в древньоруському стилі саме, саме через е, наш стиль. Є два стилі, є візантійський, але він, більше, він грубіший, більше такий, він має темніший колір. У нас писали ліки дуже світлі завжди. А в Візантії писали темні ліки з таким прям, таким прям темним, темним кольором через, через чорний пігмент. Ми пишемо через округ, приїжджали я... і давали нам досвід саме про те. Так, але писати. все одно він потрапляв на наш підготовлений ґрунт. У нас були майстри, і вони вже модернізували певну чином. Да, У нас більше любили писати саме в м'якші форми робити, більш витримані, м'якші. В 14 найкращі роботи це до 14 століття. Після 14 століття почали пропадати майстри, які добре писали. Дуже багато ікон, які мають деформацію саме в пропорціях тіл, в пропорціях там, або очі ну, якби дуже великі, або там трошки нестандартна фігура. Тому що це якби писали люди, які просто бачили, як це роблять. Але але воно все повинно і я вважаю, що цьому не можна просто так там взяти сісти на весні Це треба тільки йти, і спеціаліста, людина, яка це все вміє робити, яка може передавалося від да. покоління. Це я скажу, що передається тільки, мабуть, від майстра в вчин... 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 Тому що тут так. стільки є всяких тонкостей, що якщо ти там трішки виступиш від правил, тебе може все взагалі. Ярослава, Є запитання в мене коли я спостерігав за тобою. В аудиторії, в межах академічного навчання, я б бачив тебе підхід до роботи, такий достатньо темпераментний. І манера виконання достатньо така широка, смілива. А от дивлячись на ікони, там треба мати зовсім інший підхід. Як так. ти свій темперамент треба трошки подавляти, так думати? <різь> я <різь> би сказала, що. Це якби можна подавляти, але мені цей рамот, у мене розмах такий, мені допомагає писати фундаментальний розпис. Якісь якщо в мене якась uh -huh. робота Вона така була робота, що ікона, якби вона була пів метру ростом розмір, uh -huh. і мені дуже зручно було своїм темпераментом писати. Uh -huh. Да, трішки саме uh -huh. і... але ж а потім там все одно деталізація йде. Інколи, коли ти пишеш, і тебе аж серце замирає, тобі коли треба написати дуже тоненьку на якусь лінію, uh -huh. і ти навіть перестаєш дихати. Я взагалі знаю така техніка, перестаєш дихати, щоб в тебе не було удару серця буття, щоб в тебе рука не збилася. Якщо серце вдарить, то в тебе може навіть не вийти ця лінія. Настільки це така тонка робота. І якби як починаєш вникати в це, ти розумієш, що настільки це дуже важко, настільки це е, така моторна робота. Що навіть якщо так от взяти роботу одну, там декілька, навіть не ліки, декілька е, є етапів нанесення фарби. Там і... Декілька п'ять п'ять і п'ятих на місці не Це дуже складна робота, яка має ну потребує дуже усиччивості, потребує зменшення свого от Я тому, тому і спитав, да, як. Ти, тобі треба брати себе в я, я, Як, значить, я як будто переключалася для так. мене є різні два світи: є світ мистецтва, є світ живопису, там, де треба розклабитись, де можна написати повністю в колі. Не стримувати да, да. А є світ іконопису. які не можуть. Я не можу сказати, що вони дуже зв'язані. Вони мають скелет. якби скелетити. Це і там є академічний рисунок, там треба знати пропорції, uh -huh. тут треба знати пропорції. Але зовсім інше підход. Підхід для саме, для саме до роботи. Наприклад, якщо в фундаментальному живописі я можу взяти кісточку е е, і просто взяти масло і прям писати живо, прям вліпити форми, то тут треба відчувати форми і саме через от, ті рамки, які тобі надає саме цей стиль. Якби цей, е Саме ця, ця саме ця спеціалізація, якби просто так налаштовуєшся і все переключаєшся. Чому саме цей стиль дуже цінний? Тому що стільки тисяч років пишеться саме так ікона, і вона ніколи не змінювалася. Є определені канони, які дотримуються саме в іконописи. Якщо ти Хочеш писати ікони ікони, то тобі треба затримуватись канонів, значить ти не написати. Тоді свій фундаментальний фундаментальний стиль приходиться трішки стискати і саме писати так, як треба. Ну саме тому сьогодні ми говоримо про тебе, і я впевнений, я вважаю, що це дуже потрібно, потрібно говорити про традиції. Славетні традиції українського конопису, славянського конопису, тому що ну, сьогодні ми саме знаємо, яка ситуація, процеси глобалізації стираються межі, і дуже велика ймовірність втрати національної самоідентифікації. І от такі от речі, про такі речі треба говорити е, на широку аудиторію для того, щоб підростаючи покоління, щоб ми не втрачали своє коріння і е, тут треба. Сказати словами Тараса Шевченка, що вчитися, брати, думайте, читайте, чужого научайтесь, не цирайтесь обов'язково. Ну, я думаю, ми якраз на цій ноті і завершимо. Дякую тобі. Дякуємо вам теж. Саме ще про спеціальність я хочу сказати 0,23 на образ торчому декоративна та реставрація, тому що тут є багато саме, коли я почала вчитися, все там багато є саме різних, різних технік, різних стилів самого мистецтва, це і образотворче мистецтво, і декоративне, це і прикладне мистецтво, це і скульптура, графіка, живопис. Тут є абсолютно всі сфери. Ми вивчаємо різні техніки. Це дуже. Класно, це дуже лише трішки трішки засмутно, що не вистачає самої реставрації, тому що я вважаю, що іконопис дуже тісно ще пов'язаний саме yes, з реставрацією, тому що багато ікон є. У нас дуже ікон, які треба потребують реставрації, добрих спеціалістів, яких я сподіваюся, що наше спеціально буде розширюватися yeah, і буде yeah. і буде в цій сфері, якби наших спеціалістів майбутніх навчати, тому що це дуже необхідне збереження наших і наших. І картин, ікон, це дуже необхідно. Так, кажу. це художня традиція, да. національна художня традиція. До речі, дуже добре. От зараз у художньому музеї е, є співробітник з реставрації. Ми будемо це співробітництво розширювати обов'язково, щоб е, хоча б м, студенти могли побачити, от як, як, як це робиться. Да, бо це, це дуже цікаво. Я думаю, що це цікаво навіть не... Навіть не фахівцями. Тобто, ну, це така сфера. Сьогодні мистецтва треба, до речі, сьогодні на міжнародному рівні, на рівні міжнародної співпраці, от нещодавно французи приїздили до нашого університету, і за кордоном цікавляться саме мистецтвом, саме мистецькі спеціальності, От кажуть, давайте нам ваше мистецтво, те, як ви бачите. Оскільки в нас академізм залишився, а в Європі зараз така тенденція, що академічне навчання трошки на невілі я б сказала, що іконопис дуже недоцільна, саме як наша історична спеціальність, тому що вона настільки стільки має традиції, канони, які взагалі не пошатнулися. Вони тисячу років існують, і якби і чомусь ця саме сфера нас не дуже цінується. То я хоча я вважаю, що вона дуже має глибокий глибоку історичну цінність за нас, скільки у нас розписаних є храмів красивущих, і у нас є красивих фресок, живопису. Хоча по по факту, якби спеціалістів немає, які б могли за цим доглядати, які могли так. би це, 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 це в наше покоління, яке би могло це продовжувати, і саме тому треба популяризувати, популяризувати все це особливо. Особливо для молодого покоління, тому що ну дуже багато молодих людей, підлітків, дітей, які ну позбавлені чітких життєвих орієнтирів зараз ну таке життя складне, плюс цифровізація, глобалізація. Їм Береш дуже складно орієнтуватися. Ти можеш любе намалювати за секунду, але це дикону, ти ніколи не пишеш через планшет, через комп'ютер. Це, це кліпове мислення, що ну навіщо? Витрачати енергію, якщо можна е, натиснути кнопочку, і ти отримуєш задоволення, там, тебе розважають. А е, щоб е, зацікавити мистецтвом, ну, сучасну молодь, особливо класичне мистецтво, ну це дуже складне завдання, але це треба робити однозначно. Це треба це робити, так... бо культура, духовність, да, моральність да, це, це, це те, що ніколи. Е, Ну, завжди буде цінуватися. да, я скажу, це правда. Діти повинні з дитинства, якщо вони те, що я наприклад зараз роблю, я цим ще в дитинстві. Це мене якось притягло чимось, воно мене зацікавило, і тому я дуже я ніколи думала, що те, що я бачила, там якусь ікону. Я потім, коли виросте, я буду їх писати, що я зможу вивникнути це, що я зможу і благодаря моїм вчителям, якби які мене навчили цьому, вони мене все посвятили. Я поняла і зрозуміла, як це робити. Тому що, наприклад, діти це дуже важлива частина нашого, це наше майбутнє, яке ми повинні так. вкладатися, ми повинні давати їм не тільки там, що одягнути, там, покормити все. Mm -hmm. Ми повинні давати їм і мистецький досвід, і так. освіту, і саме, саме естетичне і естетичні, і духовні да. орієнтири. І дійсно, от, ти кажеш, да, ти побачила в дитинстві. Так, от так. треба так зробити, щоб бачили якомога більше це мистецтво. Треба для цього треба до ходити в музей, тому так. що я побачила саме музеї, тому що музеї мені подобалися з дитинства роботи різні художники. Мені дуже казалось, боже, як це можна написати? Я думала, Боже, а якщо буде то колись в майбутньому так писати, це буде. Ну я б таки мріяти могла про таке, будучи так, а це відклалося, і це ну так звана, так звана рання профорієнтація. Так. Ті враження, от, вони закарбувалися. Я завжди знала, що я буду художником. Хоча мені казали, що художник завжди бідний. Я казала, дивлячись, наскільки ти гарний художник. Дійсно, сфера культури, мистецтва, освіти, да, вона вважається ну, не такою популярною, не такою там, прибутковою, але в, неї, в неї, да, але в неї є свої пріоритети, більш високі, ніж там, комерція ще щось. Тому цю справу треба нести, цю справу да, треба підіймати діти, дітей. Відбивають бажання на внуколи саме батьків мистецтв. Вони кажуть, якщо батьки не художники, вони. Нащо тобі бути художником? Ти будеш завжди бідний, mm -hmm. ти будеш завжди там yeah, мама yeah, стереотипи, yeah. стереотипи, які подавляють дитині художнім. Потім багато людей зустрічали, які потім кажуть, там гарно малюєш. Я дитина теж гарно малювала. Але батьки сказали, mm -hmm. що це не прибуток, це треба бити на лікаря або йти там на або йти на стоматолога, краще всього. А по факту я ж розумію, що. Дітям треба долучати до того, що їм притамає, до того що їм лежить, де лежить а, душа в них, все так. іде з родини, все іде з родини, і саме цінність. Батьків побачити оці природні задатки. У мене просто батьки, саме мама вона вчитель музики. В нас дуже я музична сім'я була дуже в якби в мистецтві ми завжди були. Ну бачите, молодці, це ну відчувається. От якщо людина, от вона в мистецтві відчувається, що в родині це було це з родини йде. Да, воно в мене якби не було саме художників, батьки мене не трішки не розуміли в плані як на, мого, як би, мого хобі малювання. Вони ну, розуміли, що воно може в майбутньому не буде такого прибутку, але для мене це дуже було важливо. Для мене це було як повітря. Якщо я намалюю якусь картинку в день, там мені ну, взагалі. Я вважаю, що дітям треба саме діти зараз не, не знають, до чого них душа лежить. І це... їх треба розкривати, їх треба вводити в різні ситуації, в різні професії, щоб вони себе ну, пробували і відчували, Тому що є споговори навіть погано, погано погана та великі гріхи для той людини, яка закопала свій талант в землю. Так і треба розвивати. І тут, свої до речі, навички. Треба згадати Григорія Савича Сковороду. Які казав про споріднену працю обов'язково без спорідненої праці людина не може бути абсолютно щасливою.